Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог. Щось до вас поспішає, королева чаш. Ох, до вас поспішає, мабуть, повідомлення про те, що ви у когось кохана жінка. Зараз подивимось. І так, терміново, що ж у вас на порозі? Думайте тільки про себе, а я думаю про вас і думаю про вас завжди, тому що саме зараз для вас я зробила знижки на амулети на кохання 70%. Добирайтесь в мою групу Telegram, там дуже багато відгуків. Тут, до речі, що у вас на порозі? Людина із минулого. У когось людина із минулого, 6 чаш, тобто ви вже його знаєте в цьому житті. Стоп, стоп, не переживайте ті, хто не хоче. Да, тут вона захоче продовження відносин. А у когось 6 чаш іноді показує чоловіка, якого ми знали в минулих життях. Душу його ми знали. І коли ми такого чоловіка зустрічаємо, у нас відчуття, що ми його знаємо. Але, сонечки, ми знаємо його душу, і ми можемо домовитися, зустрітися з ним в цьому житті, щоб знову бути щасливими. Тож, до когось прийде саме така душа, але не поспішайте робити висновки, бо таке відчуття, що я його знаю, у мене у клієнток дуже часто у деяких виникає. Тож перевірте діями цього чоловіка, мінімум 6-8 місяців, ви не кажіть, що це багато. Так, і так, що ж у вас на порозі? Ну, по-перше, у вас на порозі те, що ви самодостатня жінка, яка сама собі може все дозволити, все сама собі може купити. Так. І тут аркан закохані. Тут говорить про те, що є якась людина, яку ви любите, але у вас з нею цю людину третій фактор. Це може бути все, що завгодно. Інші жінки, різні міста проживання, діти, батьки, те, що людина вас не вибирає, все, що завгодно. Так, і тут карти кажуть, що людина хотіла вас втримати, але більше через те, що, ну, ви така жінка, що таких жінок не втрачають, але якось все ж таки людина передивилась це своє бажання. Саме, я так сподіваюсь, з боку того, що тільки тому, що ви така класна. Так, тут людина нарешті тепер хоче вас вкладатися. Так, хоча ви захищаєте свої особисті кордони. Зараз ситуація між вами висить і нікуди не рухається. Але буде шанс, туз жезлів. Чекайте, це у вас на порозі. Правильно я кажу, вищі сили? Але знову карта каже, хитрість, обман, маніпуляція. Тому будьте дуже обережні.